Коли бомж ригає, то в тебе є 1-2 секунди, щоб натягнути йому футболку на морду. Ні, ну звісно, да, робота важка, всі випивають.
Угу.
Була колись, це мені друзі розказували, зараз, звісно, такого нема, зараз все помінялось. Зараз працюють все як в Європі. <laughs> Да, трохи випивали.
Можна на це питання по-різному дивитися, але, скажімо так, я думаю, що. Ой, ні, захейтять мене за цю тезу. Ну, коротше, що
Захейтять, да. Але, типа, якщо по-чесному, ну, нічого поганого немає, якщо ти не нажраний в говно.
О, до речі, поки про алкоголь це спілкуємось, є, може, якась така посвята в лікарі швидкої допомоги? Чи є якесь таке, чи ні? <laughs> Не знаю, ви випить водку з пупка бабки якоїсь.
Перший бомж, який може тобі за шиворот наригав, все, ти доктор.
А що значить за шиворот?
Ну вони іноді блюють, так буває, що ти не вспіваєш зробити оцю. Це з роками приходить, що коли бомж ригає, то в тебе є 1-2 секунди, щоб натягнути йому футболку на морду. Якщо він заправлений, якщо розправлений, ти, сука, в програші.